Всім привіт! Гуляю, вивів мене Буся на природу, наче я мало <laughs> буваю на тій природі. Він он там лежить спереді, в соняхах, спекотно, шпекотно. Будемо йти зараз додому, буду його нести. Сьогодні у нас, напевно, консервації ніякої не буде. Ось в коротких відео весь звіт, що ми цими днями робили. І варення з білого наливу, і перець, і помідори цілими, і помідори салатом. Я так, на підмозі. Це в мене мама, самий головний зачинщик усього цього. Я допомагаю. Перець в меду закрили. Були позавчора в Конотопі, то купили меду, такий смачний. А перцю знову вибрала два відра, то закрили дві норми. Ну, стараємося. Помідори думали, що всі погниють, а вони трішечки підіспіли, де можна обрізати, де цілими до... вийшло вибрати, то трішечки закриваємо. Куди ти пішов? Земля скрізь однакова, скрізь спекотно. Зараз потрогаю. Ух, земля дуже тепла. А сьогодні зараз приведу Буську і витягла вчора м'ясо з морозилки, то... Ой, так сонце світить, я не знаю. То накручу м'ясо, зроблю фарш і буду робити пельмені. Багато пельменів. Заготовки такі. Ой. Вже другий день мого експерименту. Це вчора помила і лягла з мокрою головою. Я знімати не буду, бо воно там м'яке і, і таке. Купила в Конотопі мумійо. Надивилася, жертва тіктоку, надивилася тіктоку з мумійо. Добавляти в шампунь одна таблетка на п'ятдесят мілілітрів. Ну, у мене шампунь чотириста мілілітрів. І туди я вкинула, по-моєму, вісім таблеток чи дев'ять, не пам'ятаю. Він досить швидко за півгодини розтворився там, розчинився, але треба збовтувати перед використанням, бо він осідає, поміняв колір шампуню. І зараз я тільки помила, ну, два рази намилюю, і другий раз держу десь дві хвилинки, може, три хвилинки, коли як виходить. Ну, я ж кажу, це я лягла з мокрим волоссям. Воно нереально м'яке виходить. Мене комар укусив <laughs> вчора. І тут увечері з Буською гуляли. У мене дуже жорстке волосся. Дуже-дуже жорстке. Ще по природі, не тільки від фарбування, з дитинства. Ще в школу ходила, ще не фарбувала волосся. Дуже-дуже жорстке воно в мене. А це помила і поки що два рази я задоволена. Набагато м'якше. Наскільки можливо для такого жорсткого волосся, набагато м'якше стало. Змивається добре. Ну, побачимо, який буде ефект. Кажуть, це накопичувальний там ефект. За місяць буде вже видно результат.
Та куди ж ти ще далі пішов, Буся? Це куди аж відійшов? Все, підемо ми додому. А так у нас усе по-старому, живемо, щось по, по возможності робимо. Ну все, підемо ми додому. Та лежить йому все ні, ні по чому. Хазяйка не треба. Купання він переніс у мене нормально. Трішечки м'явкав, за холку його тримала. Через тиждень ще в нас профілактичне повторне. Нічого, переживе. <clears throat> Висох дуже швидко. Ого-го, у мене голова довше сохне, ніж він так гарно висох. Ну нічого, не образився. <laughs> В той же ж вечір прийшов спати під одіяло. Ой. Не знаю. У мене творчий кризис, не знаю, що знімати. <clears throat> Воно, знаєте, був би стимул, якби був якийсь дохід від Ютубу. Бо будемо чесні, хто відкриває канали, для чого відкривають. <clears throat> Але монетизацію я зможу спробувати підключити лише через два місяці, ну менше трішки. Ой, ну так сталося. Вдаватися в подробиці не буду, так сталося. Дуже сподіваюся, що продам лілії, і це буде мій перший дохід. Так, що в нас ще? Ой, мені вже тут так спекотно, вже на мене сонце світить. Лежить он далеко, та куди і вус не дме. Консервацію я не знімаю, бо я допомагаю там щось наготовить, підготовить. І вранці і ввечері я ж пасу корів по дві години, я, чи більше, ніж по дві. Я в той момент не буваю майже вдома, коли це все закривається. І знову ж таки консервація, щоб заохотити якось глядача, це треба виставити ракурс. І в нас зазвичай це все швидко, <laughs> швидко, швидко, там бігом, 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 не мішай, кілька дублів робить ніколи. Ну, в кого чисто кулінарний канал, і хто цим займається, знають, скільки залишається за кадром і скільки дублів іде, не все завжди виходить з першого разу, а робити тяп-ляп не дуже хочеться. Якщо когось цікавлять, як комусь зацікавилися в коротких відео в баночках, сподобалась консервація, я ж можу написати, ви пишіть, я можу написати рецепт, докладно розписати все в коментарі. Там нічого важкого нема. Ви пам'ятаєте, як ми раніше закривали? Пам'ятаєте журнал «Люблю готувати», ну, «Люблю готовить», порадниця. Як писали, так і закривали. Що виходило, так і Знаєте, є люди, яким поясняй, не поясняй, розпиши, пережуй усе, і все рівно воно не зрозуміє, буде закривати і скаже, а в мене нічого по твоєму рецепту не вийшло. Ну, що тут скажеш уже. А так, по хазяйству. Ну, знімала я овець, корів, мало заходять такі відео. Шестеро овець у нас зараз, дві корови, свинки в нас є. Птиці в нас немає. Я думала, що якщо буде в нас птиця, бройлери, я вже <laughs> так набила на них руку, на бройлерах. Якщо в майбутньому році в нас буде, то, звісно, я акцентуватиму увагу на бройлерах. Так, зніматиму їх часто. Я люблю. Ну, не, виходить у мене вирощувати бройлери для себе. Вже набив руку, не один рік держав, це два роки, як у нас немає. І то м'ясом ми не обділені. Ой, спекотно вже дуже. Зараз піду я його заберу і підемо ми додому. Так що в нас все добре. По мірі я буду повертатися, частіше знімати відео. Просто в мене якось і ну, корів пасемо в полі, якось і час, і, і настрій. Я ж кажу, як я казала в попередньому відео, у мене є якийсь піднесений настрій, от захотілося зняти, я знімаю, а часом взагалі нічого не хочеться. Так що все, все іде своїм ходом. Ще далі пройшов. Зараз буду лізти, подряпаю всі руки. Буся. Мама сьогодні з'їздила, поки ми корів пасли, копала картоплю, рив'єру у нас вдома рання. Вже всю викопали, з'їли, а та рив'єра, що на семену, там з общою картоплею посаджена. То їздила, накопала, там казала, посадкової немає, трішечки дрібної, а то все така здорова. То тато привезе, я зніму, покажу, яка вийшла. Цьогоріч рив'єра, може, на коротке відео. А так усе іде в нас своїм чередом. Добре, будемо ми йти. <clears throat> Кому не цікаво, проходьте мимо. Хто нас любить дивитися з бусею, це його заслуга, бо його відео набирають більше переглядів. Тому будемо ми йти додому. У нас все гарно, знову ж таки, повторюся. Ох, і спекотно, спекотно, спекотно. Я пасу корів обов'язково воду з собою беру. Лежить щось, слухає сюди.
Всім нашим постійним глядачам і новеньким всім до побачення. Полізла, достала, сердився. Он хвостом круте. Йдемо ми додому. Ой, нічим дихать. Бусь.